Небезпека може очікувати нас всюди, навіть в інтернеті. Як вберегти себе від шахраїв? Чому важливо перевіряти інформацію та як це робити? Дивіться далі в програмі «На сторожі безпеки». Стати жертвою інтернет-шахраїв може кожен. Саме тому важливо перевіряти, кому ви залишаєте свої дані. Нині найпоширеніший вид шахрайства – це передоплата товару через інтернет, який ви в результаті не отримуєте.
Також дуже поширено фішингові посилання, коли вас просять там проголосувати в якійсь соцмережі, надсилають вам посилання, ви вводите дані свого облікового запису Instagram, логін, пароль, щоб зареєструватись, і цим самим зчитується ваш пароль, зламують ваш аккаунт. Також фішингові посилання інтернет-банкінгу, куди ви вводите дані своїх карток, дані своїх мобільних банківських застосунків.
Шахраї наживаються навіть на соціальній допомозі.
Ви переходите за посиланням, вводите дані банківської карти нібито для отримання коштів, а списують всі кошти, які у вас були на карті.
Види шахрайств залежать від сезону, зазначають правоохоронці. У період зимових свят слід уважніше обирати місце відпочинку.
Саме це оренда будиночків, коли шахраї виставляють на різних веб-ресурсах нібито будинки в горах, в тому ж самому Буковелі, і просять предоплату за дані будиночки. Ви скидаєте повну предоплату їм, і потім ті оголошення про будиночки зникають, і самі номера телефонів, з ким ви зв'язувались, також зникають.
Шукаючи роботу, теж можна стати жертвою шахраїв.
Це коли ви або переходите за рекламним оголошенням, або шахраї вам пишуть самі в ваші соціальні мережі: «Привіт, не хочеш підзаробити, дуже проста робота, потрібно ставити лайки». Вони спочатку надсилають вам роботу поставити лайки на місцях в Google, на відео в TikTok, на відео в YouTube. Ви ставите лайки, і вони вам за це надсилають мінімальну оплату, там сто п'ятдесят-двісті гривень. Потім вони вас перенаправляють на більш серйозні завдання, де потрібно нібито викупляти товар, і потім ви будете отримувати кошти назад з відсотком. Вони просять вас скинути кошти, і потім просять ще, ще і ще. І так виходить дуже великих сум, і потім вони кажуть, ви завдання виконали неправильно, ми вам кошти не повернемо.
Якщо ви стали жертвою інтернет-шахрайства, ви можете звернутися до управління по боротьбі з кіберзлочинністю ем ве ес України, де можна оформити електронну заяву про випадок правопорушення. В онлайн-формі необхідно залишити контактні дані, а також детально описати, як ви постраждали від дій шахрая.
Що робити, щоб запобігти крадіжці?
В першу чергу, якщо говорити про купівлю певного товару, ніколи не відправляйте гроші наперед, завжди користуйтеся там наложним платежем чи післяплатою. Якщо говорити про збереження своїх акаунтів, щоб їх не зламали, щоб не використовувати так звану схему «друг просить борг», ставте надійні паролі, які мінімум будуть складатися з восьми символів, міститимуть літери, міститимуть спеціальні символи, міститимуть як, як великі, так і малі літери.
Важливо постійно перевіряти інформацію та не довіряти неперевіреним джерелам.
Важливо ставитися до всієї інформації критично, важливо всю інформацію перевіряти. Також важливо м, довіряти тільки офіційним джерелам. І така моя особиста порада: не довіряйте поширенням, як, не довіряйте тій інформації, яку поширюють ваші друзі. В першу чергу довіряйте тільки офіційним джерелам.
Якщо ви знайшли сумнівну інформацію у телеграм-каналі, звертайтесь до бота «Мрія». Це автоматизований сервіс для боротьби із російською пропагандою, створений кіберполіцейськими України та волонтерами.